Вітаю! Зараз я вас познайомлю однією з рослин, яка в переліку Червоної книги. Це підсніжник. Звичайний. Підсніжник – символ надії. За однією старовинною легендою, коли перші люди були вигнані з раю, на землі йшов сніг і було холодно. Єва дуже замерзла. Щоб її утішити, надати їй на кращі часи кілька сніжинок. Перетворились у ніжні квіти, підсніжники. Провісники весни. Підсніжник з'являється на початку весни, коли ще холодно і сніг де-не-де лежить на землі. Підсніжник квіточка з зеленими листочками та <clears throat> білим цвітом. Квітка занесена до Червоної книги України у 2009 році. Збір квітів підсніжників. Викопування цибулі заборонено. Дякую за увагу.